Всім привіт! Ви знаєте, що в компанії Фармасі досить широкий асортимент парфумерії. І сьогодні хочу поговорити з вами про парфумовану жіночу воду Reina Midnight. Це осінній зимовий аромат, він дуже теплий, глибокий, насичений і такий сексуальний. Ну прям, я не знаю, <laughs> коли ти надягаєш на себе ось цей аромат, він тебе закутує вуалю тепла, ніжності, загадковості. Ну, він неймовірний. Мені прям дуже імпонує зараз цей аромат, тому про нього можу довго розповідати. Аромат Рейна, він є вечірнім. Або ж, якщо взимку, то можна і вдень наносити його. Верхні ноти – це фльор д'оранж, груша. Ноти серця – жасмин, кава, мигдаль. Базові ноти – ваніль та пачулі. Тут дуже простий склад, але він настільки глибокий, настільки цікавий і розкривається на тілі просто неймовірно. Спочатку ми чуємо грушу, якісь фрукти, потім через деякий час відкривається квітковий аромат, жасмин, і відчувається трішки мигдалю, трішки кави. Неймовірний аромат, об'єм шістдесят п'ять мілілітрів і вартість п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. До цього аромату можна ще купити собі парфумований лосьйон для тіла. Об'єм сто мілілітрів, вартість сто дев'ять гривень. До замовлення доступні тестери цієї парфумованої води. Тож, якщо вона вас зацікавила, ви можете придбати тестер, одягнути його на себе і потім уже сміливо купувати повний об'єм цього аромату. Або ж, як варіант, у мене дівчатка як тестують іще аромати. Беруть парфумований лосьйон. Аромат один і той же, але набагато дешевший варіант, і можна протестувати та вирішити, це твій аромат чи ні. Тож, тестуйте, читайте, пізнавайте ці аромати, і якщо вам підходить, то купуйте. Бажаю гарного настрою, бувайте!